Світлого, літнього, натхненного, чудового просто дня суботи. Такий файний час ми за кордоном поїхали на такий відпочинок християнський. Слухайте, так вдається відпочивати і поки що дуже по-християнському. Дай Боже, і з дітьми, і з сім'ями. І сьогодні навчають нас старші. Ми на днях були у Гриби з дітьми і відвідали діда Івана, чи вуйка Івана, як вони кажуть. Він щось два тижні не був до церкви, то ми пішли його провідати, ой, чи живі, чи здорові родичі гарбузові. І він там вже там багато розказував нам, так він любить поговорити, а, а, а й цікаво його послухати, бо є що. І він щось там зачепив тему про свого сина, що його здивувало, коли його син упав з рештування з великої висоти, і він каже, пішов до нього в лікарню і на нього накричав, що чому ти, коли падав, то не вхопився за якусь дошку, за якусь там перекладину, за щось там. Чому ти не вхопився? Бо він там розказував, що колись, коли він був молодий, він падав, і він навіть встиг перекрутитися у повітрі і впасти правильно на ноги. А син не встиг і, і сильно пошкодився. Ну, я, а я кажу вже діду Іванові, що слухайте, та вам легко говорити, ну, але ваш син не, не, не такий, як ви, а ви не такий, як ваш син. І це нормально. І потім так, таке, таке натхнення отримав, щось потім ішов ще по дорозі назад вниз, багато грибів було, назбирали, діти так верещали, навіть Тереза знайшла штук п'ятнадцять. І собі думаю, слухайте, але це важливо є навчитися приймати, бо поразки, навчитися приймати невдачі іншого. Ми неодноразово вже з вами говорили про те, наскільки важливо приймати свої поразки. Як каже отець Роман Курах, свої ліміти, свої обмеження. Але слухайте, як виявляється важливо приймати обмеження іншого. Бо є, є, є ця небезпека, є ця спокуса завжди когось переробити, правда, зробити ось таким або ще інакшим. Але наскільки важливо є насправді прийняти. Ну от людина не може. Або інакше, ще, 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 ще краще, коли вже щось сталося, ну от у людини не вийшло. Ну от не вийшло. От інакше вона не може. От інакше не сталося. Правда? От у, в людини ну, ну, сталася ось така помилка. Ну, помилилася, ну, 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 так сталося. Ну і прийняти це. Бо ми можемо тепер, це, і це буде гвалт, що ти ж міг ось так або ось так, аби ви могли ось так і ось так. Ну, але це буде гвалт. Розумієте, це вже буде буквально насилля над іншою людиною. Натомість, якщо вдасться прийняти, ти скажеш, ну так сталося, прикро, давай так, що з цим можемо зробити? Або інакше, чим тобі зараз можу допомогти? Як можу зараз бути корисним для тебе, аби ти з цього вийшов, правда? Аби ти це подолав.
Тому спробуйте, подивіться, особливо на тих людей, які останнім часом, ну, зробили вам прикрість через те, що щось у них не вийшло, щось не сталося, щось у них, ну, не, не зазнали в чомусь поразки, не зробили щось недобре, неприємно, неповноцінно, недосконало, то спробуйте прийняти. Сталося, добре, що робимо далі? Без нарікання, без якогось там осуду, без перемивання кісток. Добре, трудно, прикро, що робимо далі? І ви побачите, що отримаєте мир. Мало того, ви отримаєте таке якби основу, від чого відштовхнутися, для того, аби й самому не стояти на місці і допомогти іншому, допомогти людині. Тому дякуємо діду Іванові за файну ідею, за те, аби справді ловити себе навіть тепер, аби не залізати в минуле там і не нарікати, чому ти не вхопився, коли падав. <laughs> Ну, бо впав, ну бо впав, ну покалічився. Але прийняти, окей, покалічився, як лікуємо, що робимо? Також пригадую, що триває наша збірка для, для перемоги, де збираємо кошти для військових, волонтерів і для людей у потребі. І описи карток будуть внизу під відео. Там також є посилання на бограч, хто хоче, і посилання на голубці для отця Володимира і отця Михайла. Відповідно, хто хоче накормити військових і людей у потребі голубцями чи бограчем закарпатським. Будьте благословені. Приймаймо ліміти і обмеження, приймаймо поразки один одного. І тоді побачите, як це допоможе зрозуміти, що, слухайте, немає ідеальних людей, немає нікого ідеального, але коли ми приймаємо один одного, тоді ми стаємо більш справжніми. Майтесяфайно, мир вам!